Учора минув місяць, як ми нашу дівчинку кидали до нашого Лукаса. Він гарно попрацював, і у нас з'явилися дітки. Через тридцять днів після того, як ми кидали нашу Лукасю до Лукаса, у неї теж з'явилися дітки. Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Дуже раді вас бачити у нас у гостях. Сподіваюся, це навзаєм. Зразу хочу подякувати вам за перегляди, за лайки, за коментарі. Велике вам спасибі. Піднімаємо український YouTube разом. Із назви відео ви побачили, що я сьогодні знову працюю з таким проблемним питанням. Чи вірите ви в забобони? Хто на нас підписаний, ви бачили, що я виставляла дуже багато вже відео про наших кроликів, які живуть у нашій Петрук Агенції. Хто не бачив, хто потрапив на це відео вперше, будь ласка, передивіться, зайдіть на наш канал і передивіться, там є розділ кролики, передивіться, будь ласка, відео, ви побачите їхню історію, як вони тут з'явилися і як вони тут у нас проживають, що з ними відбувається. Хто не має часу, тому нагадаю в кількох словах. Ем, уже двічі підряд наші дівчатка народжували, народжували вдало, але доля кроликів складалася, скажімо так, плачевно. Лукася наша розваяла своїх кроликів на четверту добу. Там я відкрила вранці, там було червоне місиво. І наша чорненька кролишка, яка ось в мене за спиною тут, вона народила позавчора діток. І вранці ми прийшли, відкрили, і всі дітки були розкидані, поїджені там, ну, місиво. І от я зателефонувала мамі, і вона мені каже, бо якби ти менше туди пхала того телефона і всім показувала, от може було б більше толку. Скажіть, будь ласка, ну невже людина двадцять першого століття може вірити в те, що через телефон, через мережі соціальні можна наврочити кроленят, поросят, курчат там і так далі? Зразу скажу, я в це не вірю. Тому запитую досвіду у вас. Як у вас? От комусь сказав про щось і трапився якийсь негатив. Чимось похвалився, чимось похизувався і його не стало. От кажуть, навіть такий вислів є, чим похвалишся, без, без того і останешся.
Тому ми з Олегом вирішили почати спростовувати ось цю теорію вроків, навроків наших кроленят. Просто-напросто, що ми зробили? Ми шукали багато відео у Ютубі, щоб побачити, чи таке можна робити, тому що, знову ж таки, це експеримент. Що ми зробили? Ми взяли і закрили маточники. Коли кроленятка просто тільки народилися, ми зразу вранці маточники закрили. І пускаємо кролишок до кроленяток двічі на добу. Вранці, буквально там на півгодинки, на двадцять хвилин, і увечері сьогодні теж маточники відкриємо, їх пустимо. В перші, скажімо так, години вони дряпали, вони там їх хотіли зруйнувати, відкрити. Їм, звичайно, це не вдалося, бо там все зроблено надійно. Кролишці не під силу це зробити, і маточники закриті. Будемо пробувати ще так зберегти наших кроленят, тому що дуже ми їх хочемо. І разом з тим спростуємо теорію, що не людські очі, не людські там вроки, заздрощі минулого разу позбавили нашу агенцію маленьких пухнастиків. І пропоную вам подивитися оцю серію відео, які я буду знімати на тему кроликів, про те, чи справилась, справдилася ця теорія, чи не справдилася теорія. Звичайно, не, ну, не добре, що таким шляхом експерименту над живими істотами я таке не вітаю. Але як інакше спростувати, що не ви, ті, хто подивилися, нам їх наврочили, а кролишка була просто молоденька, без досвіду. У нас за стіною цією червоною з профіля величезна собака алабай. Можливо, це її налякало. Можливо, десь якась, ну не знаю, може кицька скочила, може деяка миша пробігла. Ну, я не можу знати, я ж не можу коло них тут постійно сидіти. Тому, можливо, через те кролики вона знищила. Ну, вона мене знає, Олега вона знає, і одна, і друга. Ніхто більше сюди не ходить, ніхто з чужих людей доступу до них не мав. Тому давайте разом будемо спостерігати. Побажайте успіху нашим малюкам, щоб вони виросли. І всі разом будемо дивитися відео і будемо ними тішитися. Ще раз хочу вам подякувати за перегляди. Ставимо вподобайки нашим пухнастикам, хай ростуть вони здорові. І ви будьте нам. Ось, чуєте, півень мені допомагає. Це той, що я його постійно закриваю йому рота, коли ходжу знімати свої кури на відео. Передивіться, там відео про є, які кури живуть у нашій агенції. Гарного дня вам!